Привіт, друзі! Сьогодні хочу зробити огляд на пензлі компанії Da Vinci в колаборації з Rabi Alieva. Цей сет у мене в роботі вже давно, і він, в принципі, в мене давно, але я не хотіла давати поспішних висновків, а хотіла його максимально протестувати, подивитись, як вони ведуть себе в роботі, і потім вже дати більш повний огляд. Зараз тут десь з'явиться посилання на мій інстаграм-профіль, можете переходити, дуже багато інформації для новачків і не тільки, особливо для тих, хто відправляє свої картини за кордон або на виставки. Тож перейдемо до пензлів. Всередині ви можете знайти посилання на урок, який називається Венеція. Так, він коштує на місяць двадцять вісім євро, на три місяці сорок п'ять євро. Але за промокодом, який знаходиться всередині, ви можете отримати на місяць і на три місяці безкоштовно. Виглядають пензлі надзвичайно красиво. У них глибокий бірюзовий колір, і я знаю, що Rabi Alieva користується фарбою Winsor Newton Aquagreen, і ось цей колір якраз імітує колір ручки. Ручка коротка, недовга, дуже зручна, ергономічна. Так само і в цьому пензлі. Мені подобається, в принципі, у Da Vinci не так багато пензлів з довгими ручками, Касанео також йде з короткою ручкою. Цей набір коштує приблизно наразі дві тисячі дев'ятсот тридцять гривень, я дивилась. Чи вартує він цього? Ви вже зможете це визначити після огляду. Давайте роздивимось. В комплекті йде ось такий пензель Wash Cosmotop mix B, другий номер. Створено з натурального та синтетичного ворсу, що забезпечує гарну ємність для води та плавне розподілення фарби на папері. Він дуже імітує каланок, у нього французька в'язка, тобто він більше набирає води і фарби. Але чи задоволена я якістю того, як зроблений пензель? Ні, бо він не дуже гарно закріплений. Оця обойма, вона бовтається, тобто він не дуже гарно закріплений. І якщо зараз подивитись, то можна побачити вже таку тріщинку. Це означає, що не дуже гарно зроблені пензлі, бо емаль вже починає тріскатись, і така сама ситуація у мене була з Da Vinci Casaneo, четвертий номер. Він також, бачите, розлущився. Це ніяк не впливає на роботу, я його дуже люблю, він вже чотири роки мені служить, але не дуже приємний вигляд має. І так само ось цей пензель я майже Ну, я дуже рідко ним користувалась, хоча він зручний в роботі, але не дуже часто ним користувалась. Але вже я бачу, що є тріщина на емалі. Чим відрізняються ці два пензлі? Оцей пензель Da Vinci Casaneo, у нього повністю синтетичний ворс з хвилеподобною, хвилястою такою структурою. Це імітація білки. Ну, він позиціонується як імітація ворсу білки. Тримає більше води і м'яко віддає в папір. Але при цьому зберігає і пружність, і гарний гострий кінчик. Я його дуже люблю, він чотири роки у мене в роботі. Цей пензель має досить жорсткий ворс, синтетичний і натуральний, як заявляється, і імітує більше каланок, ніж білку, тож він досить пружній і він більш керований. Другий пензель – це лінер. Він для тонких ліній, для трави, для пропрацювання дротів якихось. Це лінер із змішаним волокном Калінео. Частково синтетика і щільна полотняна формовка Point. Дає дуже гострий і стійкий кінчик. Оця частинка, вона набирає воду в себе і має віддавати поступово сюди в кінчик і довго тримати тонкі лінії. Але теж хочу сказати, ось бачите, наприклад, якийсь волосок стирчить. І сказати, що я задоволена, як довго тримається вода в резервуарі, тобто воно має діяти як шприц, набирати в резервуар сюди воду, ця частинка більше з м'якого ворсу, цей ворс він досить пружній і поступово водичка з фарбою має віддавати на кінчик, але я не дуже задоволена тим, як веде себе пензель. Тож давайте роздивимося їх в роботі. Перший я почну з цього, з Wash Cosmotop, який імітує каланок. Давайте подивимося, скільки води він може в себе набрати і скільки він її буде віддавати на папір. Тут у мене бавовна, тому що частіше за все я працюю з бавовною. І ми починаємо вести лінію, наскільки вистачить його. Тобто ми бачимо, що він досить гарно тримає, вже ось тут пішли розриви. Тобто, як каланок, він досить непогано тримає воду. Давайте подивимося ще, які мазки він може залишати. Може робити і дуже тонкі лінії.
Можна робити ним і вертикальні. Коли так, то взагалі дуже довго буде тримати воду, тому що французька в'язка якраз і призначена для того, щоб довго тримати водичку і довго працювати з пігментом. Коли вертикально, коли горизонтально, вже трошки гірше віддає. Я зараз беру досить сухий, відтискаю воду і подивимося, які мазки він може робити. Трошки більше. Можна пропрацьовувати гори, можна пропрацьовувати якісь дерева. І тепер давайте роздивимося лінер. От я багато набираю води всередину, прямо гарно його дуже набираю в резервуар воду з фарбою і дивимося. Тобто ми бачимо, що він робить дуже тонкі лінії, але якщо ми проводимо досить швидко, то лінія вже не буде суцільною, вона переривається. Як бачите, фарба в мене досить рідко намішана. І от якщо робити швидкий мазок дротами якимось, то ми бачимо, що лінія вже переривається. Якщо вести її повільно, то все окей. Якщо ми ведемо швидко, ну, мене ця лінія не влаштовує, тому що дроти, вони ну, не такі. Вони мають все ж таки більш суцільну, нерозривну лінію.
Давайте подивимося ще, які може залишати мазки пензель. Можна гарно працювати з деревами. Мені здається, для цього прям вообще ідеально. Тобто, якщо у вас досить короткі лінії і потрібно, щоб він робив, ну, все одно, все одно він приривається. Не дуже гарно тримає воду і не дуже гарно проводить тонкі лінії. Тобто він їх проводить, але їх вистачає ненадовго. Якщо ви будете тримати вертикально пензель, то дійсно його і то. Ну, це небагато. Я вважаю, що це небагато він тримає води. Ще раз наберу. От я тримаю вертикально і вистачає мені на раз, два, три, на шість полосок. Ну, це ненормально для пензля, який має, який має виконувати функцію тримати багато води всередині і віддавати її. Що я можу сказати від себе? Що якщо б окремо, то я б взяла оцей пензель в роботу, незважаючи на те, що він лущиться, незважаючи на те, що він має не дуже гарну формовку, по суті, сплачується за оцей пензель. Якщо б зараз переді мною стояв вибір брати цей набір чи ні, скоріш за все, я б його не купила, тому що пензлі, хоч і дійсно дуже-дуже красиві, вони, ну, як якась така коштовність, знаєте, в наборі, тому що він має надзвичайно красивий колір ручки, але якщо така якість, якщо вже є тріщина, і ця емаль, вона просто розлущиться. З приводу тріщини ще хочу додати, що вона, в принципі, не буде ніяк впливати на роботу, але буде впливати на зовнішній вигляд. Тобто пензлі дуже красиві, вони мають неймовірно красивий колір, лаковану ручку, але при цьому який сенс від нього, якщо воно облущиться і буде виглядати ось так. Ну, правда, <laughs> більш по-справжньому, по-художньому видно, що пензель робоча лошадка, але не дуже красиво. Тож, купувати вам цей набір чи ні, вирішувати вам. Все, на цьому будемо закінчувати. Дуже вам дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі, може у когось є такий набір і є що додати до моїх слів. Пока!